Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословена п'ятниця, живемо, радіємо, витриваємо в молитві, в радості, в благословенні. Сніг, сніг іде, уявляєте? Я хотів їхати в шортах, тапочках, бо в Меджугорі тепло. Добре, що мудру дружину маю, Господь дав. Каже Слово Боже, що мудра дружина та краще за будь-який скарб. І це правда. І мудра <laughs> дружина порадила взяти куртку з собою. Я думав, куртку брати, та навіщо? Але сьогодні бачу, що вона дуже, дуже потрібна, так? Досить холодно, сніг, хоч і малий, але сніг йде в Польщі сьогодні. Але ми витриваємо, так? Витриваємо в слові, витриваємо в порадах, в посланнях Марії. І сьогодні зачитаємо двадцять п'яте листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. Дорогі діти, і цього разу закликаю вас до молитви. Моліться, аби ви могли зрозуміти, що Бог хоче вам сказати через мою присутність і через послання, які вам даю. Хочу вас усіх якнайбільше наблизити Ісусові та Його зраненому серцю, щоб ви могли усвідомити безмежну любов, яка дарувалась за кожного з вас. Тому, дорогі діти, моліться, щоб із ваших сердець потекло джерело любові на кожну людину і на того, хто ненавидить вас та зневажає. Так любов'ю Ісуса зможете перемогти всю біду в цьому скорботному світі, що є безнадійним для тих, хто не знає Ісуса. Дякую вам за всі жертви і молитви. Моліться, щоб я могла вам допомогти. Мені потрібні ваші молитви. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Марія нас сьогодні заохочує молитися, не здаватися, не слабшати, не понижати молитву, а підвищувати молитву. Та? Ми покликані прогресувати, не деградувати, а прогресувати. І людина, яка прогресує, буде дійсно щасливою. Бо постійний прогрес, власне, людину робить щасливою. Постійний прогрес в молитві, постійний прогрес в своїх відносинах з Богом, постійний прогрес в своїх відносинах з іншими людьми, постійний прогрес в вивченні мови, і в спортзалі. І так ми беремо різні-різні категорії, в яких ми хочемо прогресувати, і тоді беремо, прогресуємо, так? І тоді е, отримуємо від цього е, таку нас, насолоду, та? Від цього процесу, процесу. Е, бо молитва іноді йде добре, іноді піднесено, особливо коли я тут зі спільнотою, у нас тут молитва про слави, просто тебе відриває від землі, як файно, та? Але так не завжди є. Іноді е, через не хочу, через не можу, ранком відкриваєш Слово Боже, Страшно не хочеться, так? Ну, аж тіло все каже, та, та де, та відпочинь, подивись Фейсбук якийсь, та так? Але, власне, це дисципліна, коли я беру і відкриваю. І особливо, коли дуже лінь, але перемагаєш лінь, тоді Господь найбільше промовляє. Отак це влаштовано. І так в усьому, та? Так само спортзал. Іноді є тренування, яке заходиш, і ти просто герой, супер, супергерой, суперкачок, та, там тягаєш все, все. А іноді туди приходиш, не хочеться нічого. Але береш і робиш, береш і робиш. Бо знаєш, що щоб був той день піднесення, треба, можливо, три-чотири тренування зробити. Ну так, заставити себе, змусити себе. Так само і молитва. Іноді є піднесена молитва, така аж Божа присутність, та? А іноді треба себе заставити, заставити. І в більшості це три рази заставити треба, а одна молитва така. І це нормально, бо це, власне, те, що потребує прогресу, те, що потребує докладання зусиль, власне, воно так і відбувається. Не може бути завжди задоволення, так? Не, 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 ну, так не, просто такого не існує. Не існує так, що я завжди буду кайфувати від цього, так? Бо якби я від цього кайфував, то то був би наркотик. <laughs> Хочу вам сказати таку тайну, так? Бо до, до наркотика не треба нікого закликати, постійно нагадувати, постійно просити, так? Люди самі підсадилися і ще й потім тебе самі шукають, так? А Марія нас постійно просить про молитву, закликає до молитви, нагадує про важливість молитви, нагадує про те, що вона потребує нашої молитви. Але добре каже, що е, молись, щоб я могла допомогти тобі. Молись. Бо молитва – це, власне, відкриття цього коридору, коли Божа присутність є тут. Коли проповідуєш, коли евангелізуєш, коли несеш Слово Боже в цей світ, то ти буквально Царство Боже в цей світ приносиш. І коли ти приносиш Царство Боже, то з цим Царством Божим і сходить все, що є. Всі бонуси Царства Божого, та, благословіння, благодать, мир, спокій, радість в Святому Дусі. Сходять харизми, плоди, сходить все з Царством Божим сюди. І уяви, ти можеш, маєш такий величезний інструмент нести Царство Боже на цю землю. І також молитва приносить Царство Боже на цю землю. Цього разу закликаю тебе до молитви.
Молись, аби ти зміг зрозуміти, що Бог хоче тобі сказати через мою присутність і через мої послання. І, власне, сьогодні візьмемо на практику, помолимось в цьому намірі, щоб зрозуміти, що Бог хоче нам сказати через Марійну присутність. Чому вона об'являється тут так довго, так? Дає цілу книжку нам, щоб ми мали мудрість зрозуміти це все, мали сміливість жити цим всім, мали відвагу, так, жити цим всім. Бо то не є легко. Християн – це не, не слабак, християн – це сміливий, той, котрий йде проти страху, той, який бере відвагу від Святого Духа, так? Іде там, де його не чекають, так? Євангелізує там, де його не просять. Тобто християнин – це людина смілива, хоробра. А легше бути, знаєте, таким, з тими вип'ю, з тими покурю, такий, ос, людина без особистості, так? Людина, яка підлаштовується. Тут я з вами, тут я з тими, з тим я з тими, везде, типу, я свій, так? То людина, яка не має свого характеру, не має своєї особи, не, не має своєї ідентичності. А, власне, християни ті, які мають ідентичність. І Марія каже, е, зрозумійте, що Бог хоче вам сказати через мою присутність і через послання, яке даю. Хочу тебе якнайбільше наблизити Ісусові та Його зраненому серцю, щоб ти міг усвідомити безмежну любов, яка дарувалась за тебе. Тому, дорога дитинка, молись, щоб із твого серця потекло джерело любові на кожну людину і на того, хто ненавидить тебе та зневажає. Бачимо, який рівень глибокий Марія каже, щоб любов потекла на кожну людину, особливо на ті, які тебе зневажають, які тебе е, обзивають, так? Які тебе, ну, обзивають, це значить компліменти тобі роблять. І коли е, міняєш свою свідомість, так? І коли люди тебе називають сектантом, а, або ще кимось там, е, кришнаїдом, там, не знаю, хто, ну, хто евангелізує, той знає <laughs> всі ці, е, хто як називає, так? В основному це сектант, або вже задуже, кукуха поїхала і щось таке, то знай, бери це як комплімент. Якщо тебе цим називають, так називають, то ти на правильній дорозі. Ти кажеш дякую за комплімент. Дякую, брате, за комплімент. І люди тоді дивляться і, і на наступний раз вже не хочуть тебе якось так ображати, бо ти їм дякуєш за комплімент. І це неймовірно, як воно працює. На практиці працює, я сам перевіряв. Я так і казав, дякую, брате, за комплімент. О, сектант, дякую. Кришнаїт, дякую. Та? Як би не назвали, побожний, віруючий, е, Тобто, ну, ти дякуєш, дякуєш. І отри-, і отримуєш від того насолоду і молишся за цього брата, благословляєш цього брата, який тебе хоче зневажити, принизити. А ти кажеш, дякую, брате, благословенного тобі дня. І людей це в шок вганяє. Вони просто... Ф. Наступний раз він уже думає, що сказати, бо зараз знає, що знову благословіння прийде. Але з іншої сторони благословіння йому приходить і файно йому стає, так? Тому християнство це не якесь вимишлене, та? Щось абстракт, абстракційне. Це є життя, це є практика постійна. Постійно практикуєш і постійно зростаєш. Бо без практики зріст закінчується. Зріст закінчується на якомусь тільки читанні, так? Але ми покликані до практики. Тому Марія нам завжди говорить практичні речі, практичні. Те, що живіть цими посланнями, практикуйте їх, і ви будете бачити мир, радість, благодать. І, і все, що я тут вам обіцяю, а Марія нам тут дуже багато всього обіцяє, ви будете це все досвідчувати, переживати, потім цим ділитися, свідчити. І так ми будуємо, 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 розвиваємося, формуємося, так? І формуємо, заохочуємо інших бути християнами, так? І потім їх формуємо, щоб вони починали знову евангелізувати, формувати. І так живе, живе церква. А живе від любові, від любові. Бо каже Марія, щоб могли усвідомити безмежну любов, яка дарувалась за кожного з вас. Тому, дорога дитинка, молись, щоб із твого серця потекло джерело любові на, на кожну людину і на того, хто ненавидить тебе і зневажає. Так любов'ю Ісуса зможеш перемогти всю біду в цьому скорботному світі. Бачимо, Марія каже серйозні речі. <laughs> Марія говорить практичні речі і серйозні речі. Так? Каже, любов'ю Ісуса, так любов'ю Ісуса зможеш перемогти всю біду в цьому скорботному світі. Уяви, це тобі говорить Марія. Ти можеш перемагати біль, біду в цьому скорботному світі, що є в безнадії для тих, хто не знає Ісуса. Ті люди, які не знають Ісуса, вони живуть в безнадії. Вони виглядають файно, за кулісами. Не що... Багато разів я з людьми спілкувався, яка людина тут розповідає там то, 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 а коли ти з нею по душах, знаєш, починаєте розповідати, то там біда, там нещастя, там то, там то. Просто ми звикли, як люди, не виказувати це, та? І в основному хочемо показувати якісь позитивні сторони, якось десь щось добре, щось це. А коли до суті доходиш, то там уже Там уже не то. Але щоб людині відкритись, треба час, щоб тобі довіряти. І, і люди, коли зближаються, то потім виходить, що і тому наша вся оця заздрість якимось людям, які там наче багаті, наче виглядають щасливі, то все це марнота. Бо коли ви пізнаєте тих людей, пізнаєте, що в них, ну, безнадія, безнадія. Тому тримаємося Бога і несемо Бога цим людям. Бо в Ісусі ця тільки надія. Дякую тобі за всі жертви і молитви. Марія каже, дякую тобі, дякую, не перестаю дякувати. Моли, щоб я могла допомогти тобі, щоб я могла допомогти тобі. Також молимось сьогодні для того, щоб Марія допомагала тобі, мені, так? Щоб допомагала мені, могла допомагати мені через цю молитву. Каже Марія, мені потрібна твоя молитва. Потрібна. Не думай, що вона не... Якщо навіть ти думаєш, що твоя молитва нікому не потрібна, Марія каже, мені потрібна твоя молитва. Мені потрібна твоя молитва. Тому молись заради Марії, так? Заради Марії навіть е, молитися варто, бо Марія каже, мені потрібна твоя молитва. Якщо в тебе є усамітнений, ну там, знаєте, Богу не потрібна моя молитва, а Ісусу, може, не потрібна моя молитва, а Марія каже, мені потрібна твоя молитва. А якщо Марії потрібна молитва, то і всьому Царству Божому потрібно. То значить і Богу потрібно, і, і Ісусу потрібно, і Святому Духу потрібно. Бо Марія також говорить завжди від позиції Царства Божого. Не говорить, я прийшла невідомо звідки, та каже, мене Бог послав до вас, щоб я сказала ось так. Тому Марія несе також представник Бога тут на землі. І ми її чому і вшановуємо, бо вона представник є Бога. Як всі святі, та, які представителі церкви. Ну, тобто це представник Царства Божого. Якщо Бог дає таку ласку їй бути тут на землі, промовляє через неї, то для нас це благословіння і благодать. Приймати ці слова, жити цими словами. І дякуємо сьогодні Марії, що вона з'являється нам. І дякуємо Богу за дар цих об'явлень, за дар цих послань, що ми можемо переживати глибину цих послань. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать зі Стришави. Па-па.